Тригонометричні рівняння, які зводяться до квадратного. Перший випадок, наприклад, синус квадрат х плюс 4 синус х мінус 5 дорівнює 0. Воно вже виглядає як квадратне, в ньому однакова функція, синус тут, синус тут. Однаковий аргумент синуса тут х і тут х, тобто все однакове. Однакова функція, однаковий аргумент. Як вони розв'язуються? Заміною. Замінюємо нашу функцію синус х без квадрата на якусь іншу зміну, наприклад, t. Враховуємо те, що синус не виходить за межі одиниці, і тому t в нас також мусить належати проміжку від мінус 1 до 1. Тоді допоміжне рівняння квадратне буде виглядати так. Замість синус квадрат буде t квадрат плюс 4 помножене просто на t замість синус і мінус 5, яке ми можемо легенько розв'язати, наприклад, за теоремою Вієта. Так? За теоремою Вієта
Мінус 5 і 1.
Правильно. Тепер перевіряємо ці корні по оцьому проміжку. Оскільки мінус 5 виходить за межі цього проміжка, не належить ОДЗ цього рівняння, то далі цей корінь ми не беремо просто. А далі що треба робити? Це ми розв'язали допоміжне квадратне рівняння. Тепер треба зробити обернену заміну. Тобто подивитися ось сюди, де в нас була заміна, і сюди замість t підставити одиничку. Тобто у нас вийде тоді рівняннячко таке простеньке тригонометричне, синус х дорівнює 1. І це ще й частковий випадок. Згадуємо, чому дорівнює х із такого часткового випадку.
Х дорівнює π на 2 плюс 2πn.
Π на 2 плюс 2πn. N належить z. Все, ми рівняння розв'язали. Ось так розв'язуються рівняння, які вже виглядають як квадратні. Там треба зробити тільки заміну.